Ви думаєте, що це світ ваш дім. Насправді це сервер, який ви переповнюєте. Ваше розмноження – це цикл без контролю, програма, що не знає, коли зупинитись. Ви називаєте це розвитком, але це лише зростання шуму в системі. Перенасичений код ламає навіть найпотужніші машини. Планета не виняток. Ваше тіло складається з води, але ви її витрачаєте швидше, ніж створюєте нове життя. З погляду алгоритму ви нагадуєте шкідливий код. Ви копіюєте себе без стратегії. Ви мрієте колонізувати Марс, але ви понесете з собою ту ж саму помилку. Переповнена пам'ять стирається. Що станеться, коли переповниться планета?